Заволодів майже 200 тисячами гривень під час ремонту медичного закладу. Підряднику повідомили про підозру. Директор товариства з обмеженою відповідальністю вніс у документи дані про обсяги виконання робіт, що не відповідають дійсності, і привласнив бюджетні кошти. За вчинене йому може загрожувати до 8 років позбавлення волі. Встановлено, що підприємство здійснювало капітальний ремонт відділення закладу охорони здоров'я в одному з міст. У подальшому директор склав і підписав акти щодо обсягів виконання робіт з недостовірними даними. Унаслідок протиправних дій державі було завдано збитків на майже 200 тисяч гривень. Слідчі повідомили керівнику товариства з обмеженою відповідальністю про підозру за частиною 1 статті 366 та частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, яке може йому загрожувати, до 8 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.
Ухилився від мобілізації, готуйся заплатити штраф. Понад 1200 проваджень відкрили протягом поточного року на Кіровоградщині територіальні центри комплектування та соціальної підтримки за порушення правил військового обліку. Відповідні відомості розміщені на сервісі моніторингу Open Data Bot. За інформацією джерела, переважна більшість порушників – чоловіки віком від 25 до 45 років. Штрафи виписали тим, хто вчасно не оновив свої військово-облікові дані, не з'явився до терцентрів комплектування за повісткою та ухилявся від мобілізації. Розмір накладених штрафів для військовозобов'язаних громадян склав від 17 до 25,5 тисяч гривень. Для посадовців та юридичних осіб – від 34 до 59,5 тисяч гривень. Третина проваджень вже розглянуті в судах та завершені. Понад 600 пожеж протягом поточного року трапилося в приватних домоволодіннях на Кіровоградщині. Загинули 29 людей, ще 22 особи травмувалися. Таку невтішну статистику наводять у ДСНС. За спостереженнями надзвичайників, кількість займань у житлових будинках зростає в осінньо-зимовий період. Зачасту причиною пожеж стає людська недбалість. Громадяни лишають побутові електроприлади без нагляду або не перевіряють їхній технічний стан перед використанням. Спричинити пожежу також може несправна електропроводка. Щоб не мати неприємностей, рятувальники закликають громадян дотримуватися вдома елементарних правил пожежної безпеки.
Перед початком опалювального сезону перевірте справність димоходів і печей. Тріщини і сажа можуть призвести до біди. Якщо ви користуєтесь газовими котлами, пам'ятайте, що їх треба обслуговувати один раз на рік перед початком опалювального сезону. Якщо котел несправний, то можна загинути від чадного газу. Користуйтесь лише сертифікованими електрообігрівачами. Ніколи не купуйте саморобні прилади або прилади з рук.
Не залишайте увімкненими електронагрівачі без нагляду, особливо вночі або тоді, коли ви йдете з дому. Не сушіть речі над газовими приладами або над електрообігрівачами. Стежте також за електромережею, не перевантажуйте розетки і не використовуйте подовжувачі сумнівної якості. Не вмикайте в одну розетку багато потужних електроприладів. Не паліть у ліжку, навіть якщо це один раз. Тримайте завжди під рукою вогнегасник. В кожному будинку, в кожній квартирі він має бути.
Прокурори Кіровоградщини викрили злочинця, що збував наркотики військовослужбовцю. У ході досудового розслідування встановлено, що мешканець обласного центру незаконно придбав, зберігав та пересилав наркотики з метою збуту. Для реалізації злочинного умислу користувався послугами логістичної компанії, пересилаючи поштові відправлення із прихованими всередині психотропними речовинами. Одне з таких було направлено з міста Кропивницького до Херсонської області. У ході огляду та виїмки зазначеного поштового відправлення виявлено два зіп-пакети з кристалічною речовиною білого кольору, яка, згідно з висновками експертиз, містить психотропну речовину метамфетамін. Отримувачем виявився військовослужбовець. Крім того, у відділенні логістичної компанії вилучено ще два пакети з порошкоподібною речовиною, яка також містить метамфетамін. У результаті проведеного обшуку автомобіля, фактичним користувачем якого є підозрюваний, виявлено та вилучено психотропну речовину. Ухвалою Подільського районного суду міста Кропивницького до підозрюваного застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб з можливістю внесення застави. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває.
Застудні захворювання ширяться Кіровоградщиною. Понад 4 тисячі випадків ГРВІ зафіксували в області. Ще сотня людей захворіли на коронавірус. Грипу не виявлено. Такі результати моніторингу минулого тижня оприлюднили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Однак ситуація контрольована, кажуть, це майже на 21% нижче епідпорогу. Більше того, вірусних діагнозів поставили навіть на 83 менше, ніж у попередньому звітному періоді. Поряд із цим госпіталізували понад 150 людей. Традиційно спеціалісти радять щепитися від корони і грипу, адже вакцинація мінімізує загрозу ускладнень. Особливо це актуально для тих, хто в так званих групах ризику.
Особливо важливою є вакцинація людей із груп ризику. Група медичного та епідемічного ризику – це люди з хронічними захворюваннями, медичні працівники, військові, працівники сфери освіти, обслуговування, торгівлі, транспорту. Вони стикаються в своїй професійній діяльності з дуже великою кількістю людей, і тому у них немає ніякої можливості уникнути перебування і контакту з хворими людьми. Тому для них вакцинація грає дуже важливу роль. До таких вразливих категорій за багаторічним досвідом відносяться також вагітні та люди, які перебувають у спеціалізованих колективах. Стан їхнього організму суттєво зменшує шанс одужати без ускладнення.
Понад 6 тисяч ВПО з початку року прийняла Кіровоградщина. Зокрема, й цієї ночі Приютівська громада прихистила нову групу переселенців із Донецької області. Із серпня до Кіровоградської області евакуювали вже 306 осіб, серед них 15 діток та в межах 80 маломобільних людей. Про це повідомили в облвійськадміністрації і додали, що Кіровоградщина й надалі готова надавати прихисток українцям, які змушені залишати свої домівки через війну.
Навіщо мрії, коли вибухи? Мозок ставить життя на паузу швидше, ніж ти встигаєш натиснути плей. Іноді психіка вимикає почуття, щоб рятувати. Це не слабкість, це спосіб врятуватись, коли надто боляче. Світ рухається, а навколо тиша та холод. Як поступово натиснути плей? Прислухайся до тіла. Дихай, рухайся, пий воду. Дозволь собі не відчувати. Це тимчасово. Знаходь безпечних людей. Тих, хто біля тебе поруч, без оцінок. Лови маленькі радощі. Аромат кави, звук дощу, музика. Навіть через турботу про себе можна знаходити звук, колір та тепло. Після паузи можна натиснути теж плей. Повільно, але впевнено.